Насправді межі немає. Підвищення тарифів на все, на воду, на газ, на тепло, в тому числі зараз на перевезення Укрзалізницею, вони всі пов'язані з тим, що на цьому заробляють великі клани. І вони не зупиняться в підвищенні вам тарифів. Я можу навести для прикладу тільки дві цифри. Перше. Прибуток абсолютно штучно створеного НАК «Нафтогазу» за рахунок тарифів, які ви платите, збільшився в цьому році, який пройшов, сто десять разів. І вони зараз всі разом, я маю на увазі керівники держави, разом з кланами збираються і аналізують, як їм корупційно ці гроші, які у вас забрали, між собою розподілити. А друга цифра. У мене в руках додаткова угода до договору з керівником НАК «Нафтогазу» Коболєвим, який і підняв вам ці тарифи разом з Гройсманом, з Яценюком, з Кабінетом міністрів, з ен ка ер е ка пе. Так от тепер, згідно цього додатку до договору, його заробітна плата буде складати два мільйона гривень в місяць. В той час, коли люди взагалі припинили вже жити. І це не зупиниться. Не зупиниться тому, що ця влада вважає, що вона допрацьовує останній час. І вони намагаються цей час використати для того, щоб, грабуючи вас, щоб принижуючи вас економічно, просто заробити собі на так звану політичну пенсію. І тому нам не можна давати їм цього часу. Нам не можна давати їм шансу так безпрецедентно залазити вам до кишені. Сьогодні газ українського видобутку вам продають за двісті вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів. Дорожче, ніж можна було би купувати напряму імпортований газ. А зрозуміло, що ми провели розрахунки. Собівартість природнього газу коштує вісімнадцять доларів за тисячу кубічних метрів замість двохсот вісімдесяти п'яти. Але з транспортуванням, з тридцятивідсотковим прибутком, з розвитком, е, з податками, з усім на світі, газ мусить коштувати вісімдесят п'ять, дев'яносто, ну до ста доларів за тисячу кубічних метрів. Це означає майже в три рази нижче. І я можу твердо сказати, що якщо цю корумповану, вщент продажну владу негайно прибрати, то перший крок, який зробить будь-яка чесна і віддана вам влада, це мінімум в три рази зниження ціни на український природній газ для українців, для громадян України.